Христос воскрес! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі браті і сестри, в неділю Антипасхи, яка на восьмий день Світлого Христового Воскресіння, ми з вами щороку слухаємо історію про явлення Спасителя Фомі, який сумнівався і який не міг повірити у справжність Христового Воскресіння, аж доки, як він казав, не доторкнуся, не вкладу пальців моїх в рани від цвяхів, аж доти не повірю. І знаєте, багато років мені особисто дуже не подобалося і не подобається, коли Фому називають невіруючим. У нас є така навіть прислів'я «Фома невіруючий». Адже Фома, як нам розповідає євангеліст Іоанн тут, він не був аж ніяк не був невіруючим. І про це свідчить його сповідання віри, яке ми чуємо після того, як Господь йому явився. Фома каже: «Господь мій і Бог мій». Серед інших учеників Христа ми подібних слів євангелісти нам не переповідають. Це дуже сильне сповідання віри. Тож Фома ж ніяк не був невіруючим, а от ким він не був, це він не був легко, це він був нелегковірним. Він хотів мати тверді засади своєї віри. І оце те, що потрібно кожному з нас. Адже наша християнська віра, впевненість в тому, що ми не бачимо, як називає послання до євреїв віру, оця впевненість наша повинна мати тверді засади, тобто ґрунтуватися на міцній основі. І завжди віра буде вірою, бо не можна віру довести. Буває таке, що віруючим людям закидають невіруючі те, що ми нібито віримо в різні байки, в якісь чудеса, в якісь небилиці. І знаєте, серед людей, які називають себе віруючими, трапляються такі, які дійсно вірять в байки, в якісь небилиці і тому подібне. Але не до такої, от, тобто це не є віра, не та віра, до якої нас закликає Святе Письмо, якою від нас очікує Господь Бог, можна сказати. Адже Святе Письмо переповідає нам історію взаємин Бога і людини, откровення Бога людям. І це откровення ґрунтується на розумних, завжди на розумних засадах.
Ми, християни, це той народ Божий, який покликаний вірити розумно, не безрозсудно, а саме розумно, і на цьому наголошую, що наша віра повинна мати розумні засади. Тільки тоді вона може бути справжньою вірою. Але її не можна довести. Це не є, ну, віра це не є якась математична чи фізична, чи якась інша теорема, чи якийсь закон, який виводиться точними чи природничими науками. Віра – це про взаємини особистостей Бога і людини, особисто кожного із нас із живим Богом. І як у відносинах особист... особистостей, істот, які наділені свободою, як у відносинах між двома людьми, завжди є певний простір, який не можна довести без доказовості. Там, де люди приймають, ґрунтуючись на довірі, на довірі, яка походить від знання, від знання взаємин. Але це не є такого роду знання, як знання в точних науках. Бо буває таке, що от в епоху, починаючи з доби просвітництва і далі, з розвитком точних наук і природничих наук, стали закидати церкві, що нібито вона закликає людей до сліпої віри. Віра, таке знання наше, знання, на якому базується наша віра, це є знання, яке відмінне від такого точного наукового знання. Але ж крім цього, в нашому людському досвіді є багато різних інших видів знання. Філософське, знаєте, поезія або мистецтво, яке настільки ми цінуємо різні його види, різні люди по-різному ставляться до різних видів мистецтва. Когось торкає одне, когось, скажімо так, когось душа налаштована більше, внутрішній світ відгукується на літературу чи поезію, в когось на живопис, в когось на музику, в когось на якісь видовищні театральні види, тобто ми всі різні. І різні, от, потрібно людям різні е, мови, та ті ж самі мови образів, для того, щоб це торкнулося нашого серця. Ось так і віра, вона це є окремий вид нашого світобуття, такого світогляду нашого.
яка ґрунтується на взаємині, на досвіді взаємин нас із Богом. От як в людському спілкуванні, в сім'ях, між чоловіком і дружиною, є моменти, коли от не можна всього довести. Як не можна довести любов, наприклад, кохання, але його можна засвідчити інакшим способом. Так і наша віра, взаємини наші з Богом. Скільки в історії бувало різних спроб надати, так би мовити, докази існування Бога, але вони не є доказами в такому в суворому науковому сенсі цього слова. Чим вони є? Це вони є аргументами, які говорять на користь, скажімо так, гіпотези про існування Бога, які доводять нам ці аргументи різні від, скажімо, причинності, від, скажімо так, устрою світу нашого. Читаючи книгу природи, ми можемо замислюватися над тим, що може бути той, хто створив цю природу. Чим більше людина заглиблюється в те, наскільки дивовижний наш світ влаштований, і на рівні макро всіх цих безмежного простору, космічного, небесних сфер, галактик і так далі, і всього тут термінологію не буду говорити, так і на мікромасштабах, на рівні тих, скажімо так, елементарних цеглинок буття, частинок, з яких, які, власне, не є частинки, як там наука каже, це все теж дивовижно. Тобто, чим більше ми заглиблюємося чи в буття живих істот, чи неживих, ми тим більше можемо здивуватися, наскільки цей світ наш дивний. І це може нас підводити до того, що, можливо, в цього світу є автор, можливо, є творець. Але довести ми цього не можемо. І ось віра – це про наші особистісні взаємини. Коли Господь явився Фомі, а Фомі було це потрібно, то Господь каже йому: вклади твою руку в мої ребра. Євангеліст нам, до речі, не каже, чи зробив це Фома, чи ні. Можливо, він і не вклав. Можливо, йому достатньо виявилося те, що Господь показав йому себе і запропонував це зробити. І Фома каже: Господь мій і Бог мій. І ось, браті і сестри, наша віра – це віра, яка має бути розумна, яка покликана мати такі переконливі для нас засади. Не на різних байках ґрунтуватися, а такого, знаєте, в, в масовій вірі, де змішується християнство і якісь язичницькі такі певні марновірства певні, там такого багато різного.
Нам потрібно мати віру, яка жива і яка дійсно справжня. Щодо Воскресіння Христового, такими свідченнями, які передають нам євангелісти, є два. По-перше, це те, що гробниця Христа, гробниця, де було покладено тіло Ісуса, воно є порожня, її знайшли порожньою, що само по собі не доводить Воскресіння, як ви розумієте, тому що, і, власне, перша думка, яка була в учеників Ісуса Христа, це те, що вкрали тіло Господа і не знаємо, де його поклали. А друге, таке друга річ, яка є аргументом на користь Воскресіння Христа, це те, що Господь являвся по Воскресінні своїм ученикам. Євангелісти описують нам деякі з цих явлень. В посланні апостола Павла до Коринтян там говориться про те, що їх було більше, навіть п'ятистом ученикам, п'ятьма сотням в один час, про що ми в Євангелії не зустрічаємо опису, як це було. Отакі явлення були. Вони були по-різному, і ми знаємо з Євангелії, що не, не завжди, не одразу впізнавали його, тому що не чекали. Якби Євангелія були такими книгами, які би створювалися, знаєте, обманщиками з метою розповісти те, про чого не було, то не було б сенсу вигадувати такі речі про явлення Воскреслого Христа, де ученики не чекають, не розуміють, сумніваються і тому подібне. Тобто, якби це були вигадані історії, то ми би побачили якісь дивовижні, знаєте, як то в легендах, в міфах, як то в історіях про героїв, наприклад, античних, грецьких, римських і так далі, і інших давніх народів. Почули би історії про дивних героїв, про те, як все дивно і, і знаєте, ну, прекрасно влаштовується. Ми бачимо інше, ми бачимо люди, людей в їхніх оцих, в, ну, в реальності тих коливань, які є в кожному з нас. От кожного з нас, на, віра кожного з нас також проходить періоди випробувань. Особливо часи війни стають для багатьох таким випробуванням віри. Де є Бог, чому так, як Він дивиться на нас і, і що Він діє чи не діє. Хтось набуває віру в часи випробувань, хтось навпаки втрачає її. Бо це є наша віра, це є наша відповідь Богу, добровільна, яку не можна змусити.
Це певне таїнство нашого внутрішнього світу. Чому ми приходимо до віри, чому хтось під час сумнівів втрачає віру, а можливо потім повертається до віри. І ось та віра, яка ніколи не знала сумнівів, цю віру не можна назвати міцною. Адже, скоріш за все, людина не замислювалася глибоко. Коли віра проходить через сумніви, то вона дорослішає. І вона стає такою, де вже, знаєте, де ми вже можемо не очікувати від Бога таких, знаєте, явних якихось яскравих чудес, але дивитися глибше, довіряти Йому, подібно до того, як апостол Павло говорить, чи живемо, чи помираємо, завжди Христові. Можемо прийняти те, що з нами відбувається, через наслідки гріха, бо всі, все зло, яке є в світі в нашому, це наслідок того гріха, який є в світі людському. Не обов'язково кожного з нас особисто. Але і ми кожен докладаємо до тої е, купи гріхов, гріховності теж свою певну долю. Ось, тож віра закликає нас довіряти. Довіряти і коли легко, радісно і світло на душі, а також довіряти і тоді, коли, здається, морок охоплює. Бо тоді, коли Христа повели на хрест і розіп'яли, і поховали, тоді його ученики теж перебували в такому стані, що все закінчилося. Все те, чого вони прагнули, чого очікували, ці три роки, поки ходили з Христом, бачили і воскресіння інших людей, як Господь воскрешав, і зцілення, і вигнання бісів, і так далі. Все це закінчилося. І дуже нелегко було їм повірити, коли Христос являвся, що Він воскрес. Але Господь звертається до кожного в свій спосіб, в такий спосіб, який цій людині потрібний. Як Фомі було потрібно побачити рани, доторкнутися, і Господь йому це пропонує. Тому, браті і сестри, ця історія нас закликає щиро шукати Господа Бога, бути щирим і відверто казати Богу про свої сумніви, якщо вони є. Бо Господь не очікує від нас, що ми будемо отак легко вірити всьому. Не треба легко вірити всьому. Треба перевіряти, пересвідчуватися. І водночас довіряти Господу Богу, який веде нас до Воскресіння, який у Христі вже перевів нас до цього. І кожного з нас веде так, що можемо пройти долиною смертної темряви і не убоятися зла, бо Господь іде з нами. Амінь.